Харківських підприємців звільнили від сплати податків на землю та нерухомість, а підприємців четвертої групи ще й від сплати єдиного податку. Таке рішення тридцятого квітня прийняла Харківська міська рада. Пільги поширюються на усіх підприємців міста. Про це Суспільному розповів речник міськради Юрій Сідоренко. За рішенням уряду, податки, які не дозбирає міський бюджет, будуть компенсовані з державного. Такого полегшення податкового навантаження підприємці добивалися з дві тисячі двадцять третього року, говорить президент Асоціації приватних роботодавців Олександр Чумак.
Падіння продажів відбулося, ці податки не прямі і вони не залежать від результату господарської діяльності. Тому для них це суттєво. І для всіх інших, оскільки ці податки не прив'язані до результатів господарської діяльності, то вони набагато спрощують і полегшують їх поточний стан.
Зменшення податкового тиску може утримати у Харкові підприємців, які зараз вирішують, чи переносити свій бізнес в інший регіон, говорить Чумак.
Не дивлячись на досить складні умови ведення діяльності через прильоти, він буде продовжувати тут працювати. Плюс той бізнес, який виїхав, і для нього однією з мотивацій було за великі податки, він також може прийняти рішення щодо повернення або відновлення діяльності саме в місті.
Бізнес Олександра Попова знищили російські обстріли. Влітку дві тисячі двадцять другого року за два місяці росіяни вдарили сім разів по території, де розташовувалися його автомийка та фітнес-клуб. Олександр говорить, на податкові пільги чекав півтора року.
У двадцять другому році е, ніхто не думав ні про пільги, ні про е, особливо бізнес. Е, всі працювали, працювали якісь на єдиному д-, диханні і, і, і не думали про якісь проблеми. У двадцять третьому році вже почали е, спілкуватися з міською владою, е, вести перемовини про те, щоб е, зарахували двадцять другий рік і е, продумали якісь пільги.
Олександр говорить, після рішення міськради про звільнення від частини податків він планує відновити свій бізнес.
Для мене це означає, що влада турбується про бізнес, що це є сигнал для нас, тих, хто працює у місті, що нам тут треба залишатися, працювати, і в нас є діалог, і нам допомагають.
На запитання Суспільного, як саме підприємці можуть отримати податкові пільги, міськрада відповіла листом. У ньому йдеться, для того, щоб скористатися пільгою, підприємцям не треба нікуди звертатися. Власники бізнесів мають надати уточнювальну декларацію і в ній вписати потрібні відомості. Для податку за нерухоме майно та землю необхідно зазначити ставку у розмірі нуля відсотків або вписати сто відсотків у графі про розмір пільги на оренду землі та єдиний податок.
Це вже третє рішення Харківської міськради про надання пільг бізнесу. Попередні були торік у грудні та у лютому цього року. Тоді підприємців звільнили від плати за оренду пошкоджених обстрілами приміщень та зменшили плату за землю. Але розмір пільги розраховувався індивідуально і лише за зверненням. Як повідомила міськрада у своєму листі, нові пільги діятимуть до кінця червня. Далі їх продовжуватимуть щоквартально, якщо міський бюджет отримуватиме компенсації із державного. Валерія Ємець, Антон Каліта. Суспільне новини, Харків.